Вітаю, друзі! Будь-які позитивні новини з Курщини не перекривають того, що відбувається на Покровську. Тому вся увага зараз Донбасу. Так, тому що Курщину рано чи пізно ми залишимо, це не наша територія, у нас немає планів цю територію приєднувати до України. А от Покровськ, а от Нью-Йорк, Торецьк – це наша територія, українська. І те, що там відбувається, важливо для нас в першу чергу. Більше того, скільки не розповідає про успіхи, які є на Курщині, увага до Покровська буде значно більше, тому що там ми втрачаємо. Там ворог поступово йде вперед. І це, до речі, завдяки діям влади Донецької області. Не тільки тої, що зараз, а й тої, що керувала областю останні декілька років. Мова про нинішнього голову антимонопольного комітету Павла Кириленка, який не тільки протягом 3 років очолював Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію, а ще є одним з так званих 5-6 успішних менеджерів. До речі, дуже-дуже успішного. Ну, давайте почнемо з того, що він так успішно керував областю, що детектив НАБУ повідомило йому про підозру у незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень. Це сталося завдяки взагалі діям журналістів, які провели весною цього року розслідування і знайшли в нього, скажімо так, майна, яке з'явилося в нього, поки він був на цій посаді, на 70 мільйонів. 7 квартир у містах Київ та Ужгород загальною площею біля 700 метрів, будинок більше ніж 220 метрів, 2 земельних ділянки під Києвом, 2 гаражні блоки, 6 машиномісць, 3 нежилих приміщення з загальною площею 190 метрів і автомобіль BMW. Ну, куди ж без BMW. Так от, цікава історія. Зеленський намагається врятувати свого успішного менеджера. Так, Павло Кириленка давно вже бачать в оточенні Зеленського, з самого початку. Взагалі, щоб зрозуміти, звідки він з'явився, він прокурорський. Прокурорський донецького клану. Найцікавіше в цій ситуації, що вся його родина мешкає, а саме батьки і брат, на тимчасово окупованій території. Дуже неприємна ситуація – це те, що брат цього чиновника, офіцер спецслужб так званої російської підконтрольної Росії ФСБ на території так званої ДНР, і це, до речі, знали всі.
І от ми зараз бачимо, що один брат воює проти України, а інший брат системно розкрадає Україну. Але повертаємось до питання оборонних фортифікацій. Розумієте, питання захисту країни – це питання взаємодії не тільки військових, а й військово-цивільних адміністрацій. А керівником якої поставив Зеленський Кириленка на Донеччині. Саме Зеленський каже, що в нього успішні менеджери. Тим більше, що він цього успішного менеджера перевів з посади очільника Донецької області на посаду голови антимонопольного комітету. Ну, значить, довіряє, значить, він підходить йому, до його команди. До речі, як і всі інші, тут нічого нового. Так от в мене запитання, а що у нас відбувається на цьому напрямку, на Покровську? А там проблеми з фортифікаціями, величезні проблеми. І питання не тільки в тому, що сам Покровськ висаджував троянди, займався озелененням міста, поки росіяни наступали, замість того, щоб робити фортифікації. Але брак фортифікацій – це персональна відповідальність Павла Кириленка, який протягом, ще раз нагадую, 3 років очолював Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію. За цей час він міг побудувати все, що можна, і навіть більше. Але за цей час він, замість того, щоб створити оборонні споруди, створив невелику мікроімперію свого майна і елітних автівок. Тому тут мене дивує інше. Що буде далі? А далі найцікавіше. Далі наш незалежний, хочу звернути увагу, незалежний Вищий антикорупційний суд України відтягує час фактично того, щоб дати йому запобіжний захід. Так, йому його досі не отримали, не обрали. Більше того, найцікавіше в цій ситуації це те, що засідання переносять, а зробили засідання закритим, бо дуже чутливе питання. Я впевнений, що по будь-кому, хто близький до команди Зеленського, будуть закриті засідання. А, до речі, чи будуть ще такі антикорупційні розслідування і скандали? Так, будуть 100%, тому що ці люди, вони займаються тільки одним. Вони займаються успішним менеджментом свого майна. Оце справді успішно. Ну, може пригадати ще Шурму, який очолював комітет, який видавав гроші і <clears throat> за електроенергію в офісі президента. І отримав ці гроші, як не дивно, брат Шурми. Ну, це ж дивне співпадіння, не більше, не менше. Про конфлікт інтересів навіть тут казати не треба. НАЗК вже вручило йому протокол про конфлікт інтересів, нікого це не цікавить. Суд, в якому сидить людина, яка, кажуть журналісти, дотична до Татарова, визнав, що ні, складу злочину немає. І справу закрили. Так от, тут все зрозуміло, але не зрозуміло інше. Зеленський постійно декларує, що він б'ється, захищає Україну, але його менеджери якось б'ються більше за своє потенційне майно, якого в них стає все більше і більше. До речі, також журналісти, коли розслідували, як майно заарештоване у Медведчука, якось дивно переплило до оточення, яке близьке до Татарова, ну, знаєте, мене дивує ця історія. А от Зеленського, мабуть, не дивує, тому що Татаров і далі працює з Зеленським. І ми бачимо, як ці Кириленка, Татаров, Шурма, Єрмак і всі інші гетманцеви з Арахаміями нормально себе почувають. То в мене запитання, скажіть, будь ласка, а як ми хочемо перемогти, коли в нас такі успішні 5-6 менеджерів, що при них країна не будує фортифікації, втрачає свої території, вони стають багатше, то може це і є план цих менеджерів? Ну, тому що в мене іншої думки немає. Ну, дивіться, давайте подумаємо логічно. Якщо людина працює на напрямку, вона відповідає за фортифікації. Фортифікації не побудовані, але в людини з'явилося багато грошей, майна, нерухомості і всього іншого, то в мене запитання. Може, з цією людиною щось не так? Може, цю людину треба якось не захищати, а щоб з нею розбирались правоохоронні органи, але ні, ми бачимо, захищають. Я, до речі, не буду здивований, якщо по листу ГУРМО Кириленко вийде з України. Ну, як і всі учасники різних корупційних скандалів, які неочікувано виїжджають з України. До речі, якщо хтось забув, то колись Влад Трубіцин, замість того, щоб давати покази на того, хто є його дахом в Офісі президента, отримав лист ГУРМО і ВАКСу нічого не сказав, тому що виїхав на своєму Мерседесі спокійно за кордон. До речі, його шукають хтось? Ні. А його Мерседес теж ні. А знаєте чому? Тому що в цих справах головне не вийти на себе. Ну, кому потрібен такий свідок? Так от з Кириленка може бути так само. І найголовніше в цій ситуації, що Зеленський мовчить. Мовчить, його все влаштовує. То він знає про цю історію. Але замість того, щоб сказати, що ого, я був неправий, 5-6 менеджерів не працюють, нам потрібні незалежні інституції, треба перезавантажити Кабмін. І вони повинні бути не тими, хто виконують мої вказівки і моїх 5-6 менеджерів, а розумними, досвідченими, порядними, щоб не крали, як ті самі 5-6 менеджерів. До речі, одного з них вже звільнили, це був Андрій Смірнов, і до нього теж є підозра в корупції, теж незаконне збагачення. Дуже дивна історія. Всі, хто навколо Зеленського, якісь дуже успішні менеджери, які постійно отримують не тільки скандали і репутаційні втрати, а ще й отримують підозри в корупції. Так от, запитання тільки одне.
Зеленський їх підбирає якось саме по такому маркеру, коли корупція є ознакою лояльності, і людині дають можливість красти, але головне бути лояльним трону, о, вибачте, Володимиру Зеленському і Андрію Єрмаку, бо інших думок в мене немає. А те, що зараз відбувається на Покровському напрямку, це якраз і дії, і наслідок дій 5-6 успішних менеджерів. І за них теж треба вибачитись Зеленському. І не тільки вибачитись, а й визнати свою помилку і зрозуміти, що ті, кого він вважає успішними, успішні виключно для власної кишені. А для України це проблема. Проблема, через яку ми втрачаємо територію, проблема, через яку в нас нема своїх власних ракет, проблема, через яку ми готувалися до шашликів, а не до війни. Проблема, коли президент під час війни боїться це визнати. Але йому ж комфортно так. І так буде не завжди. Все зміниться. Ми переможемо. Все буде Україна. Але ми нікому нічого не забудемо. І після зміни влади буде велике розслідування на рівні, ні-ні-ні, не журналістів, а саме на рівні правоохоронних органів. І багато хто буде намагатися втекти, тому що є за що відповідати. Але, по-перше, треба все ж таки перемогти ворога і відстояти Україну. Так і буде. І от тоді справді буде все буде Україна. Па-па.